Вітаю вас, глядачі! Сьогодні в нас на столі мій перший аніме бокс з офіційними картками по Наруто від Kayou. Ось такий він гарний. Хочу скористатись нагодою і передати привіт колегам Олегу та Юрію. Також попросити вас залишити вподобайку цьому відео та коментар в підтримку каналу. І якщо вам не важко, побажати мені гарного дропу. Ну що ж, приступимо. Ось такий у нас бокс. Це в нас є е, tier третій, хвиля четверта. Для тих, хто в темі, Т три В чотири. Так, бокс трішечки пом'яла пошта. На обложці у нас одразу Саске. Так, в нас є Мадара. Так, супутня інформація. В нас Обіто, зверху нічого, знизу нічого. Ну що ж, він у нас в плівці не відкритий, запломбований. Відкриваємо. Так. Надіюсь, випаде на цей раз щось хороше, так як бокси я ще не брав, я брав тільки е, саме бустери, навіть не блістери. Трохи пізніше буде у нас ще блістер, якщо я е, не помиляюсь, я заказав Т чотири, бо вони мені голограмами подобаються. Саме фішка Т три в тому, що тут у нас будуть чібіки. Так, дістаємо це все. Так, ось це у нас так пом'яла трохи коробка, але вміст цілий. Так, дивимося це в сторонку. Також е, похвалюся вам, е, придбав я такі класні штучки. Це у нас є холдери, самі протектори для карток. Е, в кожній пачці, якщо я пам'ятаю, по сорок штучок. Так що є у нас така краса. І продавець ще надав мені таку коробочку для карток, і там були бонуси. Так, дивимося, скільки у нас тут упаковок. три, чотири, п'ять, десять. Так, це у нас двадцять упаковок. Наскільки я знаю, в Т чотири їх наче вісімнадцять або шістнадцять. Хто більше знає, будь ласка, відпишіть. Ну що ж, починаємо це діло відкривати. Так, одразу бачу класний Саске, ес ер ка. Такого наче в мене немає. Так, Р-ка з Сакурою є, Саске є. О, повторка. Така ес ес ер-ка з Ітачі в мене вже є. Так, з Какузу такий наче в мене є. Так, він в мене є вже. Це у нас Т Р-ка. Так, поїхали далі. Так, ес ер-ка. ес ер-ка у нас з Кібою і Інузукою. Кіби в мене ще такого не було. Какаші Сенсей Р-ка був, Наруто Р-ка був. Пакун, його в мене ще не було, це нова Р-ка. І нова Т Р-ка з Сакурою, такої в мене не було. Гарно, так, ідемо далі.
Не знаю, чи падає тут С П, чи щось таке круте, але будемо надіятися, хоч ю ар-ку сьогодні отримаємо. Так, ес ер-ка з Майто Гаєм, такої в мене точно ще не було. Р-ка знову з Саске. Так, Р-ка з Шикадаєм в мене така вже є. Ось і УР-ка, яку я хотів. Ось, будь ласка, випала нам Кушина. Така срібна, красива. Дуже мені вона сподобалася. Так, це у нас перша УРочка. Так, це в нас син е, Сая та Іно. Е, Не пам'ятаю, як звати, не дивився Боруто. Він на ще ТГР-ка. Гарно. Так, ідемо далі. ес ер-ка Неджі, наче він в мене такий є. Так як в мене вже чотири ес ер-ки з Неджі. Так, Р-ка Наруто, Р-ка у нас е, з Сакурою, ес ес ер-ка у нас з Куренай і Джоніном, такої в мене ще немає. І саме її ще чібік випав та Р-ка, такий чібік в мене вже є. Так, не втікай. Так, ідемо далі. Дістаємо звідси, що ж тут нам випаде. Так, знову ес ес ер-ка з Неджі. Це завтра опиниться в Юри на столі. Так. Зецу, ось такої в нас Мабарі, здається, чи як і звати. В мене такої ще не було, в мене трохи інший варіант. І нам тут випадає, ух ти, АР-ка із Кілером Бі. Крута АР-ка, він мені дуже подобається як персонаж. І в нас є така з ним крута АРочка. Це перша. Ну, не перша моя АР-ка взагалі, а перша з бокса. Це круто. І в нас тут одразу є Суйгетсу, ось такий класний з мечем Забузи. ТРочка теж гарний, такого в мене ще не було. Продовжуємо. Так, Шикамару ес ер-ка, такого в мене точно не було ще. Е, Шизука. Е, Жабчик. Жабчика в мене таких уже багато. ЮРочка знову, і це у нас Саске. Дуже класний, це нагадує арт саме з битви з Хаку і Забузою. Дуже крута ЮРочка. Це вже добре. Так, де ж у нас УРочки? Тут. Так, ідемо далі. І у нас молода Хіната. Юна у нас Хіната, така ТРочка красива. Ідемо далі. Так, ну цей бокс уже мені подобається. Тут хоча б є ю ар. Так, відкриваємо. ес ер-очка з Наруто, якої в нас ще не було. Ось така у нас ес ер-ка.
Так, Ерка у нас із Ірукою Сенсеєм, Ерка з Чоуджі, це у нас все було. Вау. Так, Юра, ти казав, тут Боруто нема, а ось дивись, є. У нас така СССРочка з Боруто, не дивився ще його, чесно, не знаю майже нікого звідти, але його впізнаю. І який це сезон, які серії, я не в курсі. Так, ідемо далі. І у нас така терочка з Темарі. Такої терочки в мене ще не було. Не з Темарі, вибачаюся, з Тентен переплутав. Так. У нас тут одразу ес ер із Іно. Такої Іно в мене ще немає. Ідемо далі. Наруто Ерка, Джонін Ерка. Так. Канкуро своїми ляльками ес ес ер-ка. Такої в мене ще не було. Це вже в мене четвертий класний Канкуро. Так. І в нас є ось такий Боруто. Так, такий у нас Боруто маленький, е, Т Г Р-ка. В мене є вже Боруто, але трошки інша. Е, Т Р-ка, здається, звичайно. Це дуже класно. Ідемо далі. Тут у нас одразу знову Наруто, знову ес ер-ка з першого сезону, але такої в мене не було. Такий він гарний. Так, е, Конохамару, Темарі, Вау. ес ес ер-ка з Наруто така в мене вже є. І в нас Іно. Це в мене вже третій чібік із нею. Треба вже буде пробувати з людьми мінятися вже. ес ер-ка Саске такої в мене ще немає. Ось такий він гарний. Так. Мізукі, якщо я правильно пам'ятаю. Майто Гай Сакура. Поганий рандом три ерки. Є в нас Вау Т Г Р-ка з Міцукі. Він уже в мене є. Цей завтра опиниться теж у Юри на столі. Так. Ідемо далі. Ось такий у нас Наруто, який зав'язує бандану ес ер. Такий Наруто в мене вже є, Чоуджі є. О! Так, це в нас О Р, це вже не Ю Р. Подивіться, яка красива. А, хто знає, як звуть цього хлопця, будь ласка, відпишіть в коментарях. Я не знаю точно, як його звати. Я лише знаю, що це син Іно і Ісая. Ось такий класний він у нас, це перша ОРочка, і моя, по суті, в колекції друга. І є в нас навіть Чібік з Дейдарою Сенпай Т Г Р-ка. Вау! Його Чібіка в мене ще не було. Або якщо є, то трохи інакше, і в кінці перевіримо. Так, знову ес ер-ка Саске, але такого в мене немає.
Так, Наруто, Гамабунта. І знову у нас ОРочка з п'яним Рок Лі, цей стиль п'яного майстра, привіт. Така кра- красива, краса золота, як вона переливається, наче трохи об'ємна. Так, цей бокс нам приніс дві ОРки. Ідемо далі. І у нас знову Чібік і це Сакура. Так. Відкриваємо. Ну ж, хлопці, цей бокс мені дуже подобається. Треба буде ще взяти собі Т три, але дуже хочеться саме Т чотири. Так, такий в нас вже є. Ерка Сакура, Ерка Карін. І ви просто подивіться, знову СССР-ка. Це з Сарадою, такої красуні в мене ще не було. І в нас є ТР з Наруто із вже з Боруто. Такий Наруто в мене вже є. Знову СРочка з Саске, це в нас вже було. І ще в нас такий же самий, тільки на іншому фоні Ерка, Нейджі Ерка. Рок Лі в мене не було. І тут нам випадає Чібік Рок Лі, такий забавний. Ще не було в мене з ним Чібіка. Це просто день Рок Лі. Ерка, получається, ТРка і ще ОРка. Так, знову Саске СРка, це в нас вже було. Наруто Ерка, таких у мене десь п'ять. Канкуро був, Наруто Саске був. І випадає нам знову Саске ТР, але такої в мене нема. В мене трохи інший з Акацукі. Ну що, залишилося нам ще п'ять упаковок. Так, Нейджі СР вже третя. Так, це Ямато, Міфуне. І знову АР, і ви подивіться, хто у нас тут. А це в нас Обіто. Це у нас Обіто, коли він ще е, е, був з Мадарою, коли він бився з Мінато. Ось такий у нас красивий Обіто. Це вже третя АР. Ні, це друга АР, вибачаюсь. І є в нас Сакура, і вона в нас е, трохи інакша. Так, це у нас вже третій е, дизайн Сакури Т Г Р. Рідкісна Сакура, так, чотири упаковочки. Що ж там є? Так, цей в мене вже є неоднократно, десь вже точно штучок п'ять. Ерка Сакура, Ерка. З такого в мене не було. Так, Хімаварі ТР, це в мене вже друга. Ну, скажу вам так, дроп непоганий. Поки дві АР, дві УР і дві ОР. Так, Тентен, СР-ки з нею в мене не було. Какаші, Сай, Гамакічі. І в нас тут хто це? А це у нас Джуго ТР. Клас. Зрадію, якщо ще Карін дістанеться. У нас майже вся команда така. Залишилася тільки Карін.
Так, е, знову Кіба ес ер ка. Далі Джуго в мене вже є. Так, ну Джуго, я вам скажу, Т Р гарна. Так, Р К. І вау! В нас знову АР, просто, хлопці, подивіться, це третій АР. Це в нас е, Кабуто. Саме із е, п'ятої війни Шинобі. Ось такий у нас класний Кабуто, це вже третя АР. Цей бокс себе оправдує. І ще в нас Чібік з Шикамарою. В мене такий є. Ну що, остання упаковка, ну прос, просім, просім щось гарне. Продовжуємо. Так, що у нас тут? Е, Знову Саске ес ер. Так, ес ер у нас сюди. Р К, Р К, два Саске, ес ес ер Сарада. Трохи інший варіант. І в нас новий варіант е, з Хінатою. Тож давайте глянемо, що у нас було в цьому боксі. Е, що нам приніс доброго цей бокс? Так. Спершу почнемо з самого стандартного ТР-ки. Так, дивимося, що у нас по ТР-кам. Ось така у нас Сакура. Е, Так, Какузу, один варіант е, Хінати, Шикамару, Джуго, Хімаварі. Ще у нас така Сакура Т Г Р. Класний Саске. Рок Лі, Наруто, Сакура. Дейдара, це класно. Міцукі Т Г Р, Т Р з Іно, Боруто, Тентен. Такі у нас ще залишились три. Вірніше чотири. Ось такі у нас. Так, е, це просто клас. Дивимося, так, що вам показати. Ну, СССР-ки ви бачили, СР-ки. Побачимо, що по СССР. Дві Саради просто, це класно. Ось такі у нас дві класні Саради. Наруто в мене такий вже є. Класний Канкуро. Боруто, Куренай і Ітачі. Так, переходимо до аерок. У нас тут цілих три аерки. Така у нас краса Killer Bee, Обіто і е, саме Кабуто. Три просто офігезні аерки. Так, уерочки Саске і Кушина. Ну, Саске тут реально класний, цікавий. Так, і ОРки. Ось такі у нас дві круті ОРки. Так що це у нас все. Дроп був дійсно гарний. Дякую тим, хто побажав його. Е, трохи пізніше ми розпакуємо ще декілька боксів, і у нас будуть е, саме бустери. Е, ну, котрі йдуть в блістерах уже. Так що дякую вам за перегляд, буду вдячний за подобайку. Гарного вам дропу, всім щасти!